Біблія без Бога. Комуністи в СРСР офіційно були атеїстами, але на практиці вони використовували біблійну символіку, терміни і навіть окремі принципи, щоб створити зрозумілу і сакральну ідеологію для народу. Ось як це відбувалося. Перше. Запозичення біблійних образів. Світле майбутнє – це пряма паралель із біблійною ідеєю Царства Божого. Комунізм подавався як земний рай, де не буде бідності, нерівності і зла. Пролетарі всіх країн, єднайтеся! Це нагадувало біблійний заклик до братерства у Христі, написано в Біблії Галатам 3:28, що нема вже ні юдея, ні грека, а всі одне в Ісусі Христі. Новий світ – це копія біблійного уявлення про нове небо і нову землю. Дивися Об'явлення 21. Друге. Підміна Месії. У християнстві Месія – це Ісус Христос. У комуністичній ідеології роль, так би мовити, Спасителя брали на себе Маркс, Ленін, Сталін. Їхні портрети висіли замість ікон, їхні цитати вивчали на пам'ять, як святе письмо.